Чому цього продукту немає в магазинах? Ну, тут ми розказуємо якраз про схему мережевого маркетингу. Бо мережевий маркетинг — це такий модель бізнесу, яка працює безпосередньо від виробника до клієнта. Тобто вона минує ці всі гуртовні, де які роблять свої наценки, і вона за рахунок цього дає великі комісіонні нам, як людям, які просувають цей продукт. Чому його немає в магазині? Ну, тому що, я вам скажу чесно, я працювала з цими магазинами різними. Ви знаєте, як працюють в магазинах, щоб виставити там? Ви знаєте, щоб зробити, як ці, вони ж платять за полку. Знаєте все це, да? Вот, за все платять, щоб вони стояли, от я зараз прийшла, ваш, купіть сочек, сочек стояла, що там. Ну, то есть это ж потому, що не заплатили його на уровне моєї руки поставити. Зрозуміли? А тут нічого не треба робити. І дивіться, чим класна оця модель мережевого маркетингу? Бо продуценти, виробники, вони стають заложниками, заручниками цієї ситуації, якості. Чому? Тому що єдиним рекламодавцем і просувальником цієї продукції хто є? Користувач, совершенно верно. І вони не можуть робити погану продукцію, тому що користувач що напише? Негативний отгук.